Саша і відбиткограф мокрого лабіринту. Болото завжди було місцем, де світ говорить напівнатяками – туманом, кваканням, бульками, світлячками. Там легко заблукати, але зазвичай ти розумієш чому. Темно, вода, однакові дерева. Проте цього разу люди губилися навіть удень. І найгірше, вони поверталися з упевненістю, що йшли правильно. «Я бачив свої сліди і йшов по них», – сказав один мисливець. А потім зрозумів, що сліди ведуть назад. Але це ж мої сліди. Саша не довіряв слідам, коли мова йшла про болото. Бо болото може пам'ятати і брехати одночасно. Вода змиває, мох ховає, туман підказує не те. Він узяв групу і пішов туди, де траплялося найбільше зникнень. У центр мокрого лабіринту. Місце, де дерева стоять щільно, а вода між ними така чорна, що здається, ніби це не вода, а отвір. Уже на вході стало дивно. Саша ступив на мох, і під ногою залишився чіткий відбиток. Він зробив ще один крок, другий відбиток, але поруч, на відстані двох блоків, з'явився третій, хоча туди ніхто не ступав. Студенти перезирнулися, один тихо сказав: «Може, хтось ішов перед нами?» Саша присів і торкнувся зайвого сліду. Він був тепліший, наче зроблений щойно. А ще він був надто ідеальний, без дрібних зсувів, які завжди є в справжньому кроці. «Це не слід», – сказав Саша, – «це відлуння сліду. Болото робить копію руху». Вони пішли далі, і копій ставало більше. Іноді вони вели вбік, іноді колом, іноді зникали прямо під ногами, коли ти намагався їх перевірити. Найпідступніше було те, що відлуння виглядало переконливо. Так само вдавлена трава, та сама волога. Болото ніби підробляло докази. Саша зупинив групу на невеликій сухій купині і сказав: «Ми не будемо довіряти очам, ми будемо довіряти різниці». Він дістав інструменти – скло, мідь, аметист, redstone і, звісно, вовну, щоб відсікти шум. На місці він зібрав пристрій, який студенти одразу прозвали «дивним штампом». Мідна рамка зі скляною пластиною зверху, а всередині тонкий шар світляного пилку і клаптик моху. «Відбиткограф», – назвав Саша. Він робить відбиток відбитка. Принцип був простий. Саша ставив відбиткограф на слід, і той зчитував мікровібрації в моху. Справжній слід мав нерівний спектр – мікроколивання від ваги, зсуву, дихання, пружності ґрунту. Відлуння було гладким. Воно повторювало форму, але не мало біографії. Коли Саша приклав відбиткограф до першого зайвого сліду, лампочка на рамці світилася рівно і холодно, знак підробки. А на справжньому сліді світло було теплим і пульсувало, ніби пристрій чув живий шум.
«Ось наша різниця», – сказав Саша. «Болото може намалювати форму, але не може намалювати історію тиску». Тепер вони могли рухатися. Саша ставив відбиткограф на кожен слід, відмічаючи справжні маленькими мідними кілками. Це уповільнювало шлях, але забирало головну пастку – впевненість у брехні. Проте болото відповіло. З туману почали виходити двійники не лише слідів, а й звуків. Хтось чув свій крок попереду, хтось чув тихе «сюди», сказане його ж голосом. Іноді в очереті з'являвся силует, схожий на людину, яка махає рукою, але щойно ти моркав, силует зникав, а поруч з'являлися нові сліди, ніби доказ, що хтось був. «Тут не тільки відбитки», – прошепотів студент. «Тут відлуння нас самих». Саша кивнув. «Туман як дзеркало, але дзеркало без скла. Воно відбиває не світло, а намір». Вони дісталися до центру лабіринту, де вода була майже нерухома. Там стояла стара дерев'яна платформа, зогнила, але рівна, на ній кам'яний блок з вирізаним символом, дві паралельні хвилі, між ними крапля. І поруч дивний механізм з темного дерева, який виглядав як місток, який не веде нікуди. Саша зрозумів – це не просто болото, це система. Хтось колись зробив тут дзеркальний вузол, місце, де вода з туманом копіює траєкторії, щоб збивати чужинців з курсу. Мокрий лабіринт був замком, а ключем до нього була не сила, а правильна оригінальність. Нам треба точка, яка не має відлуння, місце, де копія не може народитися. Він побудував дзеркальний пірс, тонкий місток із скла і мідних решіток над водою, із підвішеними ліхтарями, які світили вертикально вниз. І головне, він зробив на пірсі суху лінію, смугу з блоків, які не вбирають вологу і не лишають м'яких слідів. Ніякого моху, ніякої глини, тільки тверда поверхня, де крок не лишає відбитка. Коли вони вийшли на пірс, болото спробувало повторити їх шлях, але не могло. Немає сліду, нема що копіювати. Туман кружляв, але відлуння не з'являлося. Це було як тиша після довгого шуму. І тоді Саша зробив останнє. Він поставив у центрі пірсу відбиткограф, але вже не для слідів, а для води. Пристрій считав мікроколивання поверхні і показав дивний вектор. Під водою тягнулася течія, якої не видно оку. Вона й була справжнім шляхом. Болото ховало її копіями. «Йдемо за водою, а не за слідами», – сказав Саша. Вони пливли на човні повздовж цієї невидимої течії, і лабіринт перестав їх кружляти. Відлуння намагалися з'явитися, але лишалися позаду, як погані думки, які не можуть наздогнати, коли ти нарешті йдеш правильно.
На виході з болота Sasha залишив два подарунки майбутнім мандрівникам – невеличку скриньку з відбиткографом і табличку з простим правилом. Якщо сліди надто правильні, перевір історію, якщо шлях надто переконливий, перевір воду. А ввечері, коли туман знову сів на болото, воно виглядало так само, як завжди – м'яко, сиво, таємничо. Але тепер Sasha знав, що це за таємниця – не прокляття і не духи, просто дзеркало, яке навчилося брехати.